На Одещині породіллі звинувачують лікарів Балтського пологового будинку в смерті своїх немовлят. Сім родин з різних сіл району залишилися без дітей і пов'язують це із службовою недбалістю медиків. Ті свою провину відкидають. Аргументи обох сторін вислухав Сергій Осадчук.
Лучше би ти у нас був. З братиками грався. Ми тебе так чекали.
За чотири дні Денисові виповнився б рік. Весь цей час мати шукає справедливості, бо впевнена, смерть її дитини на сумлінні медиків. Три дні немовля тримали в Балтському пологовому будинку, а потім у важкому стані відправили в Одесу. Там хлопчик і помер. Причиною назвали вроджену пневмонію.
При народженні дитина захлебнулася водою. І елементарне, що треба було зробити лікарям, це відкачати воду. Апарат, який для цього призначений, на даний момент не працював.
У Марії Захарченко хлопчик народився мертвим. Під час вагітності жінці двічі робили ультразвукову діагностику і жодного разу не помітили вади плоду. Мама після пологів теж ледве вижила.
Пройшло сорок днів, мені хуже стало, кровотечення відкрилося, я не ложилася в Балті. Любашовки вже мене прочистили, ту кров вже ж стікала кровлею. Капали капельниці, десять бутилок на день капали, щоб ну, щоб, ну, встановити мене. І що сказала, ще б трошки ти б була вдома, ти теж померла би.
Таких трагедій, пов'язаних з Балтським пологовим, лише торік люди нарахували сім. Кажуть, нещастя сталося з родинами, які не мали достатньо грошей, щоб заплатити лікарям, тому й не отримали адекватної допомоги. У лікарні це категорично заперечують. Визнають єдине – під час діагностики не помітили серйозних вад плоду в однієї породіллі. Інші випадки смерті немовлят пов'язують суто з інфекціями, які були у вагітних.
Одна дитина – це вроджена пневмонія, вона родилася вже важкою. Друга дитина – герпесна вірусна інфекція, то теж вроджена. На дому померла дитина – це О Р В І, скажімо, молнієносна форма. Що дитина була у нас вроджений гепатит.
За зверненням однієї з постраждалих районна прокуратура все-таки відкрила кримінальне провадження. Перші висновки не на користь батьків.
Проведені ряд перевірок по цих питаннях, за результатами яких фактів неналежного виконання медичними працівниками Балтського району своїх посадових обов'язків, що призвело до смерті неповнолітніх, не встановлено.
Проте люди налаштовані й далі доводити свою правоту, бо вважають, за сім дитячих смертей тільки впродовж року хтось таки має відповісти. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.